Всім привіт, у нас нове відео. Хочу показати, що в нас по голубах. Нагадую, що в продажі є самиця з дутичів ось ця і самець. Хто би хотів самця, можу обміняти навіть на пошту, так само як самицю. Може, хтось має. Самця можу обміняти на пошту, самицю теж на дві пари пошти. Бачите, така дутичів самиця. Батьки в мене є там, я знімав відео на каналі. Якщо комусь інтересно, то пошукайте. Червоні були такі з дутичів. Ой, бачите, пошта в нас новенька. Ще докупив пару синих. Ой, бачите, одно сине і друге там зараз. Я його витягну, він трошки боїться, тільки що їх покидав. І бачите, ось друга така сина пошта. Ось, бачите, пускаю їх. Тихо. Також пара білих в мене поштових на дворі літають. Нині їх теж закрию сюди. Бачите, ось самичка. Це вони в парі ось. Самець він покульцований, бачите, тут є кольця на ньому. Інші голуби ні. Хочу, бачите, закрити голуби, тому що самець з бакінців здох, а самиця пропала. Тобто злапав яструб і пара дутишів теж пропали. Яструб тут вже не перший раз бачу літає, тому я вирішив, що буду закривати сьогодні ввечері ще білих, закрию все. А оцих ні, тому що вони так ніде не літають. А льоти вони тут кружляють, я бачу, що хапнув. Ну нічого, може ще візьмемо пару бакінців. Бачите, так сина. Зараз вам покажу білу пошту. Бачите, у нас на дворі дощ, і вони так собі тут посідали. Це пара білих поштових. Думаю, що візьму ще на літо пару пошт. Візьмемо бакінців. Ну, часто я би взяв вертунів. Хто би мав вертунів, мій номер 068 733 10 80. Дзвоніть по цьому номері. Якщо маєте вертуни, чи знаєте знайомих, хто має. О, бачите, такі пошти. Бачите, по кролях у нас є такі молоденькі. Можливі в продажі, номер я вже казав, повторюсь: 068 733 10 80. Хто би хотів, дзвоніть. Кролики, вони змішані з фландерами. Такі, бачите, вони. Є всякі, є білий, сірий. Зараз вам покажу інших кроликів. Бачите, ось ця самиця, вона сидить. Планую її пустити на м'ясо, тому що вона не дуже хороша.
Тут у мене самичка, вона теж має родити, її пустив. Ой, бачите, яка самиця. Так само, як самець. Так. Ось купив собі нову самицю. Я її вже пустив. Молоденька, бачите. Із місяців 4-3. Така самичка. Я покажу інших. Ось, бачите, ті сидять вже. Не біленькі. І тут є ще ось чорний. Не знаю, чого чорний, тому що я пускав до своїх. У мене чорних ніхто нема, але якось вийшло, бачите, двоє. Такі кролики. Ось самичка. Самичку, може, далі вже буду пускав. І у нас тут самець. Ось, бачите, тут у нас самець. Це від нього ці кролики, потомство. Бачите. Оті, що я казав, що продаються, це теж від нього. Самчик великий. Його тато ще більший, він буде більший. Його тато такий самий, як він, але ще раз так. Бачите, вага в нього. Не знаю, не важив, треба буде зважити. Такий самець. Мішаний з фландерами. Бачите. Отак. Бачите, голуби так і так сидять, кажу, якщо хтось має вертунів, обов'язково дзвоніть. Куплю в Тернополі. Можливо, якщо ви в Тернопільській області, хтось би привіз в Тернопіль. Буду купляв. Цих ще не буду випускати, але як буду випускав, буду в'язав крило, цим, не знаю, синим, вони молоді, але все одно зв'яжу. І самцю цьому обов'язково, тому що він вже не молодий, він старший. Тому що не втік, я його зв'яжу. Самиці оцій не буду його в'язав, тому що вона літала, але я закрив так, щоб вони спаровувалися. Так, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто би хотів голубів, кажу, нагадую, в продажі можливий обмін на пошту. Вертуні на любих голубів можу обміняти оцих двоє. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео, давайте більше переглядів, тому що бачу тільки 400 переглядів, а колись брали по 1000, навіть 3. Тому пересилайте відео всім своїм друзям, щоб було більше переглядів. І всім до нових відео.